Христос Воскрес! Словами цього вітання ми говоримо: Христос Воскрес, Воскресне Україна! Я вітаю вас, улюблені браття і сестри, з святом Великодня, з великим святом Світлої Пасхи Христової. Сьогоднішнє наше святкування з душевною радістю і з присмаком хвилювання і гіркоти, бо ми знаходимося в період голгофських страждань всієї України. Велика кількість воїнів, яка сьогодні захищає Україну, схвильовує нас в своїх молитвах звертатися завжди до Бога. І ця кількість загиблих воїнів – це велика скорбота, яка є на нашій душі, коли ми відспівуємо, проважаємо в останню дорогу. І як хочеться нам сьогодні вірити у це світле Христове Воскресіння, яке збагачує нас і укріплює нас в те, що буде і наступить переможний мир. Буде і наступить перемога. Це сьогодні укріплює нас світле Христове Воскресіння, в якому Господь смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Світле Христове Воскресіння – це для людей віра в сьогоднішнє, віра в завтрашнє і віра в майбутнє. Світле Христове Воскресіння – це велика любов, яка проявлена Богом до людини. Так полюбив Господь світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ось ці основи нашої віри, віри на засадах любові, збагачують, укріпляють нас в нашому святкуванні свята Пасхи. Свято Пасхи поєднує нас не лише живих, а свято Пасхи поєднує церкву земну і церкву небесну, тих, хто тут на землі, і тих, хто у вічності. Тому наш Бог не є Бог мертвих, а наш Бог – це Бог живих. Наш Бог – це переможець над смертю, і ми воспівуємо, прославляємо Його словами Христос, що смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Оце світле Христове Воскресіння для нас буде залишатися завжди сенсом нашого життя, сенсом народитися, прийти в цей світ, сенсом жити в цьому світі, сенсом любити, любити Бога, любити ближнього і, звичайно, любити себе. З заповіді полюбити себе означає полюбити ближнього як самого себе. Адже ми говоримо про слова любові, не усвідомлюючи, не переносячи страждання. Лише та людина, яка може перенести страждання, може перенести страждання і зрозуміти, яке переніс Ісус Христос. А людина, яка любить, яка може любити, може зрозуміти, якою великою любов'ю був наповнений Ісус Христос, щоб перенести страждання за усіх нас.
Тому хай Христова любов, хай наша велика любов до нашої неньки України, до наших рідних, близьких, живих, померлих, загиблих, а особливо наша велика любов і щира молитва за наших воїнів, які на передовій, увінчається швидкою перемогою, перемогою життям над смертю, перемогою України над нашим недругом московітами, які прийшли до нас. Тому ми прославляємо Воскреслого Христа словами «Христос Воскрес» і прославляємо наших воїнів, говорячи «Слава Збройним силам України!» Хай Боже благословення і Пасха Христова буде на душі тих людей, які вірять в перемогу.
Чудово.
Воскрес. Тим, хто вірить в Ісуса Христа Воскреслого, вірить і повірить в нашу перемогу.